Привіт, друзі! Я Ludmila, текстиль-декоратор і засновниця студії штор. Дуже дякую, що ви сьогодні зі мною, що ви дивитесь, пишете коментарі, замовляєте тканини і штори у мене. Ваша підтримка безцінна. Сьогодні ми поговоримо про тему, яку я чую чи не найчастіше. Світлі штори швидко брудняться. То навіщо їх купувати? Друзі, одразу нагадаю, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Для мене це дуже важливо. І так ви допомагаєте моєму блозі розвиватися. Тому буду дуже рада за любу підтримку з вашої сторони. І на порядку денному, чому ж клієнти бояться світлих штор? Вони мені кажуть, на білому видно все. У мене діти, домашні тварини – це катастрофа. Світлі тканини довго не прослужать. Краще візьму темні, щоб не паритись. Знайомо? Напишіть у коментарях, чи ви теж колись так думали. Чому ж це міф? Ні, більше міф, ніж правда. Давайте ж поговоримо, чому це так. Сучасні виробники використовують спеціальні просочення – антибруд, антижир, антикіготь. Більшість світлих тканин сьогодні легкі у догляді. Їх можна прати у машині, відпарювати, навіть пилососити спеціальною насадкою. І ще світлі тканини не вицвітають так швидко, бо вони відбивають сонце, на відміну від темних тканин, які вигорають інтенсивніше. І ще світлі тканини візуально довше виглядають охайно. На чорних шторах пил видно вже наступного дня, а на світлих він майже непомітний. Чому світлі штори варто купувати? Вони розширюють простір, роблять кімнату вищою та ширшою, додають легкість і повітряності, гармонійно поєднуються з меблями будь-якого кольору, створюють атмосферу затишку, чистоти і спокою. І що важливо, вони завжди виглядають стильно й дорого, навіть якщо тканина проста. І також я хочу навести вам приклади з практики. Клієнтка з котом боялася, що тварина все подряпає. Ми обрали мікровелюр з антикіготь ефектом у світлому кольорі. Минув два роки, а тканина як нова.
Сім'я з дітьми сказали: білі штори, та ви що? Ми підібрали льняний тюль з просоченням, який легко прати. Тепер у них завжди світла і свіжа кімната. Маленька спальня також був приклад. Спочатку замовили темні, щоб менше було видно бруду. В результаті кімната стала темною і тісною. Після заміни на світлий тюль і пастельні портьєри простір розширився. А зараз ми поговоримо про догляд за світлими шторами і прості поради я вам дам. Перш за все, регулярно провітрюйте, провітрюйте кімнату, тоді тканина не вбирає запахи. По-друге, використовуйте режим делікатного прання. Штори ваші прослужать вам довше. Для важких тканин хімчистка раз на рік. Цього буде достатньо. І маленький лайфхак. Замовляйте змінні підкладки, їх легше прати, а штори залишаються свіжими. Якщо у вас кухня чи дитяча, підбирайте тканини зі спеціальною тефлонною пропиткою. Вони відштовхують бруд і також за ними легкий догляд. І типові помилки клієнтів. Вибирають темні штори, щоб не було видно бруду, а в кімнаті стає тісно й похмуро. Купують тканину без просочення і справді отримують проблеми з плямами. Не враховують, що світлі штори можна поєднувати з кольоровими аксесуарами, підфатами, подушками, пледами. Це ще й практичніше, і ваша кімната зовсім по-іншому буде виглядати у вашому просторі. Тому не бійтеся експериментувати з аксесуарами, які підійдуть до вашого стилю. І давайте ж про рішення також. Яке ж рішення в тому, щоб ви користувалися правильно цими тканинами і не боялися білих кольорів. Мій висновок такий. Не бійтеся світлих штор. Це не про бруд, а про правильний вибір тканини та догляд. А користь ви отримаєте величезну – світлість, простір, легкість, стиль і затишок. Тому обирайте світлі і не бійтеся їх. Я чекаю від вас запитань, мені буде дуже приємно знати і корисно знати. Я буду знати, який далі блог вести, про що, що вас цікавить, які у вас, може, виникли проблеми зі шторами. Я про все розповідаю і про все розказую, так що не соромтесь, пишіть мені.
Ви можете завжди написати у моїй, на моїй сторінці, там є куди написати. Будь ласка, запитуйте, пишіть мені запити ваші, я на все відповім з радістю, до, до речі. Якщо ж хтось хоче замовити штори, я також готова до цього порадити, провести з вами консультацію. Консультація безкоштовна. Якщо ж ми з вами підемо далі і ви захочете замовити у мене, уже замовити у мене вже штори, я роблю візуалізацію на вашому вікні, ви надсилаєте мені фото вашого вікна і з візуалізацією онлайн або офлайн ви можете зайти до студії до мене, якщо ж ви в іншому місці, ми працюємо онлайн, і замовити таким чином штори. Це зручно, на сьогоднішній день це все дуже доступно. Ну що ж, друзі, давайте будемо завершувати. Дякую вам, що ви сьогодні були зі мною, що слухаєте, дивитесь, замовляєте, пишете мені у приват. Це дуже надихає мене працювати далі. Обов'язково підписуйтесь, залишайте свої коментарі, поділіться, які штори у вас зараз, світлі чи темні, мені також буде дуже приємно про це дізнатись. І пам'ятайте, я проводжу індивідуальні консультації у Telegram, де підбираємо тканини саме під ваш інтер'єр. Посилання в описі. Бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги і до зустрічі!